Процеси в надрах і на поверхні Землі. Усі природні процеси, що спричиняють зміни в складі та будові земної кори, а також формують рельєф земної поверхні, називають геологічними процесами. Одні з них зароджуються в надрах Землі і називаються внутрішніми або ендогенними. Інші діють на земній поверхні, їх називають зовнішніми або екзогенними. Процеси в надрах Землі. До внутрішніх процесів належать тектонічні рухи, магматизм та метаморфізм. Унаслідок цих процесів формуються планетарні або мегаформи, материки і западини океанів, та основні макроформи рельєфу – рівнини, гори, глибоководні жолоби. Тектонічні рухи – це переміщення шарів гірських порід, що спричиняють зміни рельєфу. Джерелом енергії тектонічних рухів є внутрішнє тепло Землі, яке надходить на поверхню найінтенсивніше в районі океанічних рифтів. За швидкістю перебігу та наслідками розрізняють рухи вікові та розривні. Вікові тектонічні рухи дуже повільні. Щоб помітити їхні наслідки, необхідний великий проміжок часу. Їх фіксують за допомогою спеціальних приладів. Розрізняють горизонтальні і вертикальні вікові рухи літосфери. Внаслідок горизонтальних рухів в одних місцях планети відбуваються зіткнення літосферних плит і утворюються складчасті гори, інших – розходження й формуються з потоків лави серединні океанічні хребти. Вертикальні тектонічні рухи із часом стають помітними на узбережжях морів та океанів. Так, наприклад, свідченням вертикальних рухів в Україні є залишки давньогрецького міста Херсонес у Криму, наполовину затопленого водами Чорного моря. Розривні рухи тривають лише кілька секунд, але іноді мають катастрофічні наслідки. Одним з проявів розривних рухів у літосфері є землетруси, підземні поштовхи та коливання земної поверхні, що спричинені розривами гірських порід на різній глибині в літосфері гіпоцентрі та подальшим їхнім зміщенням. Від гіпоцентру землетрусу радіально поширюються коливання, сейсмічні хвилі. Найсильніші поштовхи і найбільше руйнування відчуваються в епіцентрі, точці на земній поверхні саме над гіпоцентром.
Силу землетрусів оцінюють за допомогою шкали Ріхтера або 12-бальної сейсмічної шкали інтенсивності. Під час найсильніших землетрусів у епіцентрі розтріскується земна поверхня, річки змінюють напрям течії, а предмети підкидаються у повітря. Під час підводних землетрусів утворюються хвилі цунамі. У відкритому океані зовні їх не вирізнити від звичайних хвиль, але, досягши прибережної обмілини, вони перетворюються на велетенський вал висотою 20-60 метрів. Така хвиля може знести все на своєму шляху. На краях літосферних плит проявляється магматизм – процес утворення магми в астеносфері та її руху до поверхні. За хімічним складом магма являє собою розплавлену масу сполук силіцію з домішками різних металів – заліза, алюмінію, магнію тощо, насичену газами. Температура магми коливається в межах 500-1500 градусів по Цельсію. Розрізняють внутрішній та зовнішній магматизм або вулканізм. Унаслідок внутрішнього магматизму магма застигає в надрах землі, де утворюються глибинні магматичні тіла різної форми та розмірів – інтрузії. Більшість з них є корисними копалинами – граніти, лабрадорити, залізні руди, руди кольорових металів. Вулканізм проявляється тоді, коли розплавлена магма під сильним тиском прориває земну кору і виливається на денну поверхню. Діючими вважаються вулкани, які хоч раз за пам'яті людства вивергалися. Згаслі вулкани вивергалися в доісторичні часи. Під час виверження вулкана з кратера виливається розплавлена маса гірських порід – лава. Вона являє собою магму, що вийшла на поверхню і звільнилася від газів. Із застиглої лави утворюються поверхневі магматичні гірські породи – базальт, пемза. Крім лави, з кратера вивергаються і тверді продукти – вулканічні бомби, вулканічне каміння – лапілі, вулканічний попіл, шлаки, застиглі у польоті бризки лави, переповнені газовими бульбашками. З кратера також виходить багато вулканічних газів, більшість яких отруйні – вуглекислі та чадні гази, сполуки сульфуру й нітрогену тощо. У вулканічних газах багато водяної пари. Під час сильних вивержень вулканів припиняють авіаційні польоти, евакуюють людей.
У період затухання вулканічна діяльність повністю не припиняється, а переходить в іншу форму. Тисячі років можуть тривати постмагматичні явища, гейзери, гарячі джерела, викиди струмені газів і пари. У цих місцях зводять екологічно чисті геотермальні електростанції. Потужні поштовхи та виверження вулканів трапляються на краях літосферних плит у так званих сейсмічних поясах. Найпотужніші землетруси тут повторюються раз на 150-300 років. На Землі виокремлюють три великі сейсмічні пояси: Тихоокеанський, Альпійсько-Гімалайський і Серединно-океанічний, який охоплює систему розломів вздовж серединно-океанічних хребтів у Світовому океані. На дні океану вулкани поширені навіть у центральних частинах літосферних плит. Оскільки океанічна земна кора значно тонша, ніж материкова, гаряча речовина астеносфери легко пропалює її. Через те там виникають вулканічні хребти, які часто виходять на поверхню води, утворюючи острови, наприклад, Гавайські в Тихому океані. В Україні трапляються землетруси з силою 6-8 балів у Карпатах і Кримських горах. У горах України, що зазнали давнього вулканізму, поширені вулканогенні форми рельєфу. Наприклад, це вулканічний хребет у Карпатах, вулкан Карадаг у Криму. З вулканічною діяльністю у минулі геологічні ери пов'язані також грязеві вулкани Керченського півострова. Ще одним внутрішнім геологічним процесом є метаморфізм – перетворення гірських порід у надрах Землі. Там вони зазнають впливу високих температур, великого тиску, а також гарячих хімічних розчинів і газів, які просочуються в прилеглі до магми шари. При цьому магматичні або осадові гірські породи змінюють свої властивості і перетворюються на нові метаморфічні. Так з вапняку виникає мармур, з пісковику – кварцит, з глини – глинистий сланець, з граніту – гнейс, з вугілля – графіт. Процеси на поверхні Землі. На формування рельєфу значний вплив чинять зовнішні, екзогенні процеси, що відбуваються на денній поверхні та у найвищих шарах земної кори. Вони формують нові мезо- та мікроформи рельєфу.
До зовнішніх процесів належать вивітрювання, робота поверхневих текучих вод, підземних вод, льодовиків, робота вітру, морів та озер. Їхній перебіг зумовлений такими потужними силами, як енергія сонця, сила земного тяжіння, життєдіяльність організмів. Залежно від процесу, що формує нерівності, виділяють різні генетичні, тобто різні за походженням, типи рельєфу. В усіх зовнішніх процесах здійснюється геологічна робота трьох видів: руйнівна, транспортна, перенесення зруйнованих гірських порід, та акумулятивна, накопичення та відкладання зруйнованого матеріалу в іншому місці. Під дією зовнішніх процесів формувалися гірські породи осадового походження, уламкові, щебінь, пісок, глина, органічні, вугілля, крейда, нафта, природний газ, хімічні, кухонна та калійні Solly, гіпс. Процес руйнування та хімічної зміни гірських порід під дією зовнішніх чинників називають вивітрюванням. Розрізняють три види вивітрювання – фізичне, хімічне й органічне. Фізичне вивітрювання відбувається під впливом різних коливань температури повітря. Під час нагрівання вдень гірські породи розширюються, а вночі, різко охолоджуючись, стискаються. Тому із часом вони розтріскуються на окремі частини, спершу на великі брили, а згодом на менші щебінь, гравій і ще менші пісок, глина. Хімічне вивітрювання зумовлене впливом на гірські породи повітря та води. При цьому породи не лише подрібнюються, а й змінюють свою хімічну природу. Так, наприклад, на українському щиті в місцях виходу гранітів під час хімічного вивітрювання протягом тривалого часу їх поверхня перетворилася на білу глину каолін. Органічне вивітрювання відбувається за участі живих організмів – лишайників, грибів, бактерій, рослин. Унаслідок їхньої дії також відбувається подрібнення та зміна хімічного складу гірських порід. Зазвичай усі три види вивітрювання діють одночасно, але залежно від кліматичних умов якийсь з них переважає. Внаслідок цих процесів формується кора вивітрювання, товща пухких порід, яка складена з перемішаних уламків різних розмірів з гострими краями. У корі вивітрювання залягають осадові уламкові гірські породи, зокрема марганцеві та алюмінієві руди, розсипи золота, алмазів та інші.
Під дією вивітрювання та сили тяжіння формуються денудаційні форми рельєфу, осипища, обвали, пасма, вали, уступи. Робота поверхневих текучих вод. Поверхневі текучі води поділяють на постійні та тимчасові. Руйнівну роботу води називають водною ерозією. До постійних водотоків належать річки, які формують своєю течією річкові долини. Тимчасові води виникають після кожної сильної зливи або під час танення снігу. У горах за безконтрольного зведення лісів можливе виникнення катастрофічних явищ – селів. Сель – це потоки грязі та каміння, що раптово сходять з гір. Селі заливають будівлі, дороги, орні землі, спричиняють людські жертви. Для боротьби із селями насаджують дерева, на гірських річках створюють спеціальні загати. Час від часу виникають селі в українських Карпатах. Найбільше зазнають ерозії русловими потоками схили пагорбів, позбавлені рослинності, які складені з пухких гірських порід. Так утворюються численні водно-ерозійні форми рельєфу – борозни, вимоїни, яри, балки. Такі форми рельєфу часто трапляються в Україні через значні коливання висот, що спричиняє утворення водотоків, достатню вологість клімату та наявність на поверхні осадових порід, що легко розмиваються водою. Робота підземних вод. Результатом роботи підземних вод є карстові та суфозійні форми рельєфу. Процес карсту – це розчинення у воді деяких гірських порід – вапняків, гіпсу, крейди, солей. Внаслідок цього на поверхні формуються порожнини, карстові борозни, кари та карстові лійки. У місцях їхнього інтенсивного поширення виникають карові поля. Підземні порожнини такого самого походження зі сталактитами та сталагмітами називають карстовими печерами. В Україні розташована найдовша в світі гіпсова печера «Оптимістична».
Суфозія – це процес винесення дрібних часточок породи на малих глибинах, що супроводжується просіданням ґрунту. Так утворюються поди – пологі западини округлої або овальної форми. В Україні їх називають степовими блюдцями. Внаслідок роботи підземних вод і сили земного тяжіння виникають зсуви. Це дуже поширене в Україні явище вздовж високого правого берега Дніпра та узбереж морів. Зсуви – це сповзання сходинками незакріплених шарів гірських порід разом з рослинністю. Зсуви руйнують дороги, будови. Для запобігання зсувам укріплюють схили, висаджують дерева, відводять ґрунтові води. Робота вітру. Створені роботою вітру форми рельєфу називають еоловими. Руйнівна робота вітру, тобто вітрова ерозія, полягає у видуванні пухких порід або обточуванні твердих. Внаслідок процесу видування, дефляції, виникають ніші видування. Здіймаються пилові бурі та чорні бурі, які руйнують поверхневий шар земної кори та ґрунту. Такі явища спостерігаються на півдні України. Обточування коразія відбувається під час тертя та шліфування твердих порід дрібними піщинками під час їхнього пересування в повітрі. При цьому виникають фігурні скелі, химерні витвори вітру. Унаслідок акумулятивної роботи вітру в пустелях нагромаджуються величезні бархани, а на узбережжях морів і річок значно менші дюни. Рухаючись, вони здатні завдавати великих збитків, засипають дороги, сади, поля, житло людей. Щоб припинити їхнє пересування, на пологих схилах висаджують дерева або чагарники. Робота льодовиків. Помітний слід у формуванні геосистем залишили давні епохи зледеніння, а саме льодовикові та водно-льодовикові форми рельєфу. Сповзаючи з гір, льодовики виорюють пухкі гірські породи, згладжуючи поверхню.
Льодовиковий язик, переносячи уламки твердих гірських порід, тре їх об поверхню, стираючи гострі краї. Так формується морена або льодовикові відклади, що складаються з перемішаних обточених уламків різних розмірів, від величезних валунів до дрібної гальки, гравію та піску. Обточені кригою останці твердих скель з великою кількістю подряпин називають баранячими лобами, а їх значні скупчення – кучерявими скелями. Якщо льодовик рухається руслом річки, то утворюються троги, широкі коритоподібні річкові долини. При виході на рівнину, де починається танення льоду, відбувається акумуляція морени у формі різних льодовикових форм рельєфу. Так формуються ози, довгі, висотою у кілька десятків метрів пасма, ками, округлі вали висотою 6-12 метрів, величезні пагорби, друмліни тощо. Тала вода льодовиків переносить найдрібніші часточки гірських порід на великі відстані – пісок, глину, пил, та відкладає їх. Так утворюються зандри – піщані рівнини. В Україні в післяльодовикову епоху утворилася особлива суглиниста гірська порода лес, на якій формувалися родючі чорноземні ґрунти. Робота моря. Внаслідок геологічної роботи моря сформувалися берегові форми рельєфу. Руйнівна робота моря, абразія, зумовлює формування прибережних урвищ, які називають кліфами. Прибійна хвиля постійно руйнує берег, і кліф відступає в бік суходолу. Завдяки акумулятивній роботі моря намиваються пляжі та коси. Довгі коси називають стрілками. Зокрема, Арабатська стрілка в Азовському морі тягнеться з півночі на південь на 113 кілометрів. Море виконує велику роботу не лише біля берега, а й на глибинах. На дні відкладаються різні осадові гірські породи, як органічного походження – вапняки, фосфорити, так і уламкового – пісок, галька, і хімічного – кухонна сіль. Часто морські відклади містять залізні та марганцеві руди органічного походження, що мають форму кульок – конкрецій.
Якщо відео було корисне для вас, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал.